Доброго дня. Сьогодні приїхала ще одна машинка. Знімаю в салоні, бо на вулиці дощика трохи насипає, щоб не забруднити. Дивіться, це вже легендарна C-HR в кузові, який всі знають, до якого всі звикли. Але в дуже незвичному виконанні. Це повністю електричний C-HR з 55 кВт батарейкою. Тут не дуже багато місця, так що вибачайте, трошки незручно. Не вам дивитися, не мені знімати. Машинка в білому перламутрі, повністю електрична. Вона на тканевому салоні. Так вона виглядає всередині. Вона майже нічим не відрізняється від C-HR, окрім силової установки. Наявності батареї 55 кВт, запасом ходу в 420. Це авто нове. Воно не їздило. Це демонстраційне авто. Було, стояло на виставці. Знаєте, тут така цікава ручка, її майже не видно, але вона є. Тут у нас порт для зарядки на кожен день з цього боку. Це від домашньої розетки. На 17 колесах, таких фірмових титанових. Дискові гальма передні і задні. C-HR. Electric. Тут є зарядний пристрій вам на кожен день від розеточки. Тут є, із цікавого, є фантастична наявність докатки, тому що дуже мало зараз машинок, які комплектують. Тут є домкратики, такі ключі, всяке таке балонник. Фірмовий, дуже крутезний дизайн у цього крила. Заднього, бачите, спойлера. Є чесник, дворник на заднє вікно. Це потужна зарядка вже від постійного струму. Тут дверка така сама. Ну, так це виглядає. Ви знаєте, на вулиці Павла Усенка у нас є автосалон, чисте електроавто. Така машинка зараз приїхала, вона була на виставковому, як виставковий зразок. В неї там щось 1000 км пробігу. Така майже новеньке авто. В описі є цінник. У нас є 60-70 електромобілів по наявності на різні ціни, на різні бюджети, на різний гаманець. Щось в салоні стоїть, щось ще на вулиці, величезна парковка. Так що чекаємо вас на тест-драйв. Кому цікаво такі машинки, ну це вже, не знаю, таких вже не буде, я так думаю. Нова машина, вона 22-го року випуску, але без пробігу. Це виставковий зразок. Машина проїжджає на свої 55 кВт 420 км.
Дуже і дизайном, і, ну, це Toyota, що казати. Гарного дня, бережіть себе, звертайтесь, показую вам мій особистий контакт. Якщо хочете електрифікуватися в цьому році, це обов'язково для всіх, хто задумується в принципі. Тому що до кінця року закінчується пільга на електрифікацію і закінчується пільга на ввезення електромобілів на територію України. Гарного дня, бережіть себе, звертайтесь, підберемо для вас електроконяку.